Доброго дня, привітик! Тут моя Лілічка, хороша донечка, яка мені завжди все розповідає, що там у неї в школі відбувається. Ви вже то, мабуть, помітили, і вчителі помітили. Так, сталася вчора така цікава історія. І я подумала сутку, що треба би все ж таки зробити блог. На дітки не обіжаються однокласники, та ще й сокласники, бо були два з'єднані класи. Лілька розповість вам, що було в неї. Розказуй.
Точно про вчорашнє?
Про вчорашнє, ну.
Те, як вони починають казати, що підніміть руку той, ну, хто вважає, що мої відео то крінж. І що?
Ну?
Потім. Ну, потім, звісно, вони не піднімають руку, але всі починають сміятися. Ну і що казати? Особливо вони сердяться, коли я починаю казати, що там є, ну, люди, які мене люблять дивитися, які не жаліли підписуватися на наш канал, коли я скидувала їм ссылку. Там були люди в контактах, там були росіяни, білоруси. Тобто не всі, звісно ж, але багато з них вони відкликалися на мої повідомлення, потім гарно зі мною спілкувалися, <laughs> навіть писали мені часто першими, як у мене справи, що нового, я була шокована. І я казала, що там є люди, які кращі за них.
Ти вже потім казала, встала, коли вже не могла витримати, встала і сказала, що ти думаєш про них. Звісно, Лілічка, я тобі все розповідаю. Дітям важко, вони дивляться важкі бої, дуже часто батьки дивляться такі бої, де гинуть жінки, діти, воїни наші, вже тисячі померли. Звісно, дуже жаль, но то ми не винуваті, не всі росіяни винуваті, як там ми знаємо, 70% є тільки злих або зазомбованих людей, а 30% є дуже нормальних, які побоялися вийти. Деякі виходили, їх тисячами ловили і клали в тюрми. А тюрми російські є страшні, де можна туберкульоз отримати в сирості. Чи катують їх, би інші боялися. Їм важко, важко лишати свою дитину, знаєш, що тебе в катівню заберуть.
жінку, і можуть сім'ї навіть розпастися. Вони знають, що вони в ті автозаки попадуть, а недовго вони будуть, розуміють, у тюрмі. Там чи 4 роки, 3, влада поміняється, їх випустять. Но якими? Уже здоров'я знищено. Так, ну що сказати, є подеякі ці баптисти, не можуть мати свої церкви, свідки Єгови, п'ятидесятники, но їм закривають їхні здання, чи як споруди. Но жаль таких людей, дуже жалко. Но є між ними й письменники, художники, поети, які висловлюють свою думку, но їх, на щастя, не дуже зачіпають, бояться ще влада, но вони висказують. А ви хіба подякували тим росіянам, які виходили, та їхнім родичам, які є тепер у тюрмах, в місцях позбавлення волі? Коли хто дякував? Ну, я, звісно ж, таким дуже вдячна, котрі виходили і писали «Ні війні» на плакатах, ну, які других закликали до таких мітингів. Ну, дивіться, от я ще десь тому 7 років написала вірш такий, що росіяни, що виходьте проти Путіна, так? Вірш був у мене шість куплетів. Я то дала у Ужгород цю книжечку, я ще вагітною Янкою її понесла. Вони казали, що ми боїмося видавати ось такі вірші і ось таке, про що ти пишеш, таку книжку. Хіба наші не бояться? Наші в нас вже боялися. Ми всі боїмося. Всі. Розумієте? І я боюся деколи щось говорити, бо в мене дівчатка, не за своє життя так особливо боюся, бо мені ж не 5 років. Я маю Лілю вивчити, щоб вона гарно навчалася там на художницю, бо в неї гарний талант, яким я дуже горжуся, що дав їй Бог такий талант. Надіюся, побачу щось у Янці, який у Яночки є талант. Я бачу вже трошки, помічаю, що до музики в неї. Вона коли там колядує людям, то так собою гарно так підтанцьовує, чи гарно співає про Стефанію. Вчора нам якраз співала дуже гарно. Ну, ми помічаємо в сім'ї. Ну, То мені треба ще багато чого, ще себе я маю реалізовувати в блогах. Бо це блоги, це є мої ніби книжки, бо я вже не маю грошей на книжки видавати. То ось це я вам говорю, як ніби книга, ніби прозу я пишу. Ну, десь веселі, тепер не до веселих відео, як я робила, щоб легко пережити коронавірус. Ну, та ось так, дітки, поменше дивіться зла, а то, що, на жаль, влада наша тепер дочасно вирішила не дивитися ось ці, ну, як казати, російські фільми. Ну, це одні нормально, що про зло агітують, що в Росії гарна армія, сильніша від усіх. Ну, таке добре, що відмінили. Но, на жаль, вони відмінили всіх російських поетів, їх не восхваляти, возвишати. Бо, але насправді там є й нормальні поети, які пишуть про природу, про Бога. Оцих поетів треба читати. Ну, на жаль, діти не хочуть читати, бо їм привчили, що все гарне в телефоні, все гарне в телебаченні. Ну, а батьки не мають часу, щоб порозмовляти ось так. Вони думають на то тільки школа, робота в них, доки доїдуть до роботи, не мають часу. Школа навчає одно, батьки про друге, ми навчаємо, що любіть і ворогів своїх. Кожна людина може змінитися, хоча б трошки змінюється. Ну, багато росіян повиїжджали, полишали свої домівки, їм теж було важко, чи їхні домівки не пограбують, не запалять і таке інше. Це політику справа, вони роблять зло, а нам навіщо всім сваритися? Нам ще треба в майбутньому жити добре, і так важко, бо в нас війна, світла нема. І що кажу, будьмо дружні.